Всім привіт! Поїхали тоді про Consistent Hashing. Мене звуть Павло. М, Ну і, в принципі, будемо говорити не про мене. Тож, поїхали. Consistent Hashing – це алгоритм е, при зміні кількох вузлів, а, який дозволяє перевизначити лише обмежену кількість вузлів, е, точніше ключів, а, на відміну від звичайного простого алгоритму, а, де при зміні кількості вузлів потрібно перевизначити всі або майже всі ключі. А, Так, на цьому слайді ми можемо бачити різницю а, в роботі алгоритму. А, Тут я імітував а, додавання п'ятдесяти тисяч елементів, які потім розподілялися по вузлах, і зімітував видалення одного з вузлів. І можемо бачити а, саме роботу алгоритмів. Тобто при Consistent Hashing потім був перерозподіл лише десять відсотків а, всієї суми елементів, тому що дані розподілялися лише з а, ноди, яка була видалена. А, В той самий момент, як е, при звичайному хешуванні були оброблені всі елементи, і майже сімдесят відсотків було перевизначено по, по інших нодах. Так, а з чого складається Consistent Hashing? А, Він складається з tree-мапи. Вона забезпечує впорядкованість і ефективний пошук потрібного вузла для кожного ключа. Хешмапа зберігає дані кожного вузла у форматі ключ значення, щоб швидко знаходити елементи після того, як Consistent Hashing визначив, на який вузол вони потрапляють. List або set, ну, в залежності від реалізації, використовується для зберігання всіх елементів або унікальних ключів, що беруть участь саме у розподілі. У розподілі. Хеш-функція, яка визначає позиції вузлів і ключів на кільці для розподілу даних. І віртуальні ноди. Це інтове значення, додає копії вузла на кільці, які покращують рівномірний розподіл ключів між вузлами. Тут сильно на хеш-функціях детально зупинятися не будемо. Просто додав, можливо, колись пізніше комусь потрібно буде освіжити якусь пам'ять і швиденько ознайомитись. Якщо коротко, хеш-функція обирається з урахуванням специфіки та вимог проекту. Я тут додав два слайди з основними критеріями для вибору хеш-функції та порівняльну таблицю. Якщо комусь потрібно буде, можна буде почитати.
Якщо говорити про Java, то використовується MessageDigest. Це клас для обчислення хешів. Тут це додав, якщо, можливо, хто не знав, буде для когось, можливо, буде як пам'ять. І перейдемо до Consistent Hashing, як він працює. Хеш-функція обраховує хеш-код вузла і ставить його на кільце. На малюнку ми бачимо чотири вузли, які розташовані по кольцю, тобто був обрахований їх хеш-код і надане відповідне місце, яке не змінюється на кільці. Тобто зберігається це все в тримапі. Те ж саме робиться і з ключами. Кожен, кожна, кожні дані отримують по ключу своє місце на кільцю і розподіляються ці ключі до першого вузла, який знаходиться за годинниковою стрілкою. Тобто тут ми можемо бачити К один до С один, ну і так далі по колу. Після того, як вони збереглися, вони збереглися саме а, в цих вузлах. Так, а, при додаванні нового вузла перерозподіл всіх ключів вузла, який йде наступним після нового доданого вузла, і ці ключі, хеш, який знаходиться перед вузлом, перед новим вузлом, перерозподіляється цей новий вузол. Тобто із всі дані, всі ключі, які були в на ноді S нуль, так би мовити, перерозподілилися, і ті ключі, які на той момент були, знаходилися між, між вузлами S три і S чотири, переходять в S чотири, вузол в S чотири. Всі решта, які були між S чотири і S нуль, залишаються в цьому S нуль вузлі. Так. При видаленні ноди, як бачимо на картинці, видаляється S один нода, її, всі її ключі переходять по годинниковій стрілці на наступну ноду. Бачимо зараз, всі переходять в S два. І тут відкривається, мабуть, з того, що я зрозумів, знайшов, мабуть, поки що єдиний недолік Це відстань між вузлами. Як тут можемо бачити, при виділенні S один ноди відстані між S нуль і S два в два рази більше, ніж S два, S три і S три, S нуль. І це впливає на розподіл ключів між нодами. Можемо тут бачити, що, от, наприклад, S два вузол приймає, наприклад, чотири ключі в той момент, як S три та S один, та S один не приймає взагалі жодного ключа. І тобто виходить так, що вузол S два у нас, можна сказати, більш навантажений, ніж, ніж інші ключі. От. Саме для цього вирішення, для вирішення цієї проблеми було додано віртуальні ноди. Віртуальні ноди – це такі додаткові копії вузла на кільці, які покращують рівномірний розподіл ключів між вузлами. Вони створюються шляхом хешування одного і того ж фізичного вузла кілька разів з різними сольовими значеннями або ідентифікаторами, щоб отримати різні позиції. Тобто можемо бачити, що розкидані, тут для прикладу три, три вузли і три віртуальні ноди, а точніше, точніше два вузли, два віртуальних ноди. І вони, можемо бачити, розкидані між вузлами, що забезпечує більш рівномірний розподіл саме ключів між нодами. Тепер, коли ключ попадає на віртуальну ноду, він тим самим попадає у фізичну ноду, якій відповідає ця віртуальна нода. Так. На цьому слайді я провів невеликий експеримент. Ми можемо бачити різницю в роботі між Consistent Hashing з віртуальними нодами, без віртуальних нод і також звичайним кешуванням. І можемо бачити, що з віртуальними нодами все-таки переміщається елементів більше, ніж без них, але все-таки майже в два рази менше, ніж при звичайному кешуванні. На час я тут експериментував, але думаю, тут не варто звертати уваги, тому що це все робилось на локальній машині. От. Але якщо це буде десь там а, між різними серверами, то За того, що буде більше елементів, я думаю, я впевнений, що трафік буде більше, час буде більше, і навантаження на машину, на саму систему буде набагато більше, ніж при Consistent Hashing. Тому, в принципі, це великий плюс щодо кешування. От, а тепер, де я бачив, а, розібрався, можна а, застосувати це все. А, сервер Load Balancing, він дозволяє рівномірно розподілити запити між серверами та мінімізує перенесення даних при додаванні або видаленні серверів, зменшуючи трафік та перебої в роботі системи. Так, Distributed Caches, наприклад, той же наш Redis, дозволяє рівномірно розподіляти ключі між вузлами та мінімізує переміщення даних при зміні кількості вузлів, забезпечує швидкий доступ і стабільність кешу. При роутингу дозволяє направляти запити до певних серверів на основі ключів, наприклад, там I D користувачів, забезпечує стабільний розподіл та зміни при масштабуванні серверів. І ще я трохи розбирався, можливо, це при шардінгу. Тобто теж дозволяє рівномірно розподіляти дані між шард-нодами і також мінімізує переміщення записів при додаванні або видаленні вузлів. На цьому з презентації все. Я думаю, просто тема не наскільки там така ж глибока, широка. Якщо є питання, слухаю, якщо ні, можу перейти до, до проєкту. Показати.
Так, поки питань не бачу, але в мене є невеличка, а, невеличке питання в самого. А, на рахунок хеш-функцій, а ось а, яку би, які, точніше, хеш-функції ти би рекомендував би використовувати в хеш, в consistent hashing?
Так, я ви...
Ти, ти навів декілька прикладів тут, але так.
Угу.
Яку б. Угу.
Я використовував а, M D п'ять функцію.
Окей.
Ну, по-перше, це класика. Вона там сто двадцять восьмибітна. Наче дозволяє там рівномірний розподіл, більш рідкі колізії, ну, більш стабільна, портативна.
Угу.
От.
А, а виходить.
Якщо чесно, е, я з ними, якщо так е, брати більш так е, глибше, якраз от на е, цьому прикладі і познайомився. А, Тобто десь аж там глибоко-глибоко не розбирався з ними. От, але з того, що там е, перед початком, а, перед тим, як готувати саме таску, то я вирішив е, трохи почитати за них все-таки, яку обрати, і M D п'ять, мені здається, в цьому випадку буде най- найкраще. От, але все ж таки а, тут потрібно все-таки ураховувати, мабуть, е, потреби проекту.
Угу.
М, Тобто саме для цього я і повиписував е, ті п'ять штук, які, мабуть, найбільше використовуються у сучасному світі.
Угу. Окей, так. Це про це я якраз запитував. Ну, супер. Окей. А, так, чи ще були питання? А, більше питань не бачу. Ось, може, може надумаєте. А, да, і там ще, мабуть, єдина така, м, мабуть, мінімальна поправка по слайду, де в тебе було порівняння Consistent Hashing з віртуальними нодами, без віртуальних нод і з Simple Hashing. Ось, е, ну, та, по-перше, Simple Hashing, е, Павло, мабуть, не згадав, це, це звичайний е, вибір бакетів, типу, по модулю, як ми там, наприклад, в хешмапі робимо.
Ну так.
Ось, а тут, мабуть, ще поправка, що е, приклад м, е, такий доволі простий, і тут, власне, не зовсім видно перевагу virtual ноди. Ось, бо в нас тут якби вже рівномірний розподіл, да, в нас дві ноди, в нас там п'ятдесят на п'ятдесят, грубо кажучи, розподіл.
Ну так, тут так.
А якби був би.
Ну тут я саме хотів е, показати е, кількість переміщення.
Ага, що, типу, на, що, що віртуальні ноди трошки, трошки мають мінус навіть в цьому, окей?
Е, Так, так. А, так, так. А, е, саме про розподіл а, між елементів між нодами е, добре буде видно під час виконання таски.
Окей, окей.
Тобто, якщо приділити там е, зайвих десять хвилин, а, то можна буде подивитися і дослідити, як, е, як іде розподіл між нодами е, при simple hashing, при consistent hashing з нодами, без нод.
Супер. Угу. Окей, окей. А, так, більше питань не бачу, тому можемо перейти а, до проекту. А, якщо хочеш, можеш показати.
Так. Як мені? Так, так. А, Так, сама вправа тут важкою не буде. М, У вас буде проект, а, буде готовий моя реалізація consistent hashing звичайного і буде з віртуальними нодами. А що потрібно буде зробити? Потрібно буде, е, потрібно буде зайти в Consistent Hashing Manager. Так.
Поробити тудушки. В тудушках що потрібно зробити? Використати методи з Consistent Hashing. Тобто просто зайти, ознайомитись, який потрібно метод, і прописати його тут. За допомогою Postman можна буде подивитись, як працює Simple Hashing Manager, якщо версійність буде нуль. Після того, як реалізуєте саме Consistent Hashing Manager, можна буде змінити на першу версію і подивитись, як працює Consistent Hashing без віртуальних нод. Після вдалої імплементації правильно доданих методів будуть проходити тести. Це більш, мабуть, це таки допоможе зрозуміти, що нічого не перепутав. І коли вже ви дослідите, як працюють Consistent Hashing без віртуальних нод, побачите саме проблему розподілу ключів між нодами, тому що її там добре видно. Можна буде спробувати замість Consistent Hashing поле і в конструктор, забігає наперед, додати Consistent Hashing with Virtual Node і теж запустити, запустити на першій версії контролери, і вже тоді буде видно, як працюють саме Consistent Hashing з віртуальними нодами. От. Тобто тут вправа більш таке на ознайомлення, тому що, наскільки я розібрався, все-таки Consistent Hashing – це такий алгоритм, який пишеться кастомно відповідно до потреб проєкту. От. Якщо ще коротко, ну, дані беруться, дані беруться, чого де вони беруться, де він пропав? З файлика, вже готовий файл, там є якісь продукти, якісь товари, і саме вони по I D розподілюються по хешах. Наче, в принципі, все.